А ви знали, що до появи в збірній Кріштіану Роналдо португальці змогли вийти на чемпіонат світу всього 3 рази з 16? На Євро статистика збірної була дуже подібною, оскільки команда також кваліфікувалася всього 3 рази, проте мала 11 можливостей. Ну а після появи в команді легендарного володаря 5 золотих м'ячів команда ще не пропустила жодного великого турніру. Вперше кваліфікуватися на чемпіонат світу Португалія змогла в 1966 році, і нагадаю, що це вже був восьмий розіграш чемпіонату світу. Лідером команди на той момент був великий Еусебіо, який вважався кращим гравцем світу, звичайно ж після Пеле, а його Бенфіка була безумовно кращим клубом Португалії, проте і на європейській арені команда була одним із грандів. Незважаючи на відсутність досвіду гри на чемпіонатах світу, португальці почали показувати дуже впевнену гру з самого початку, здолавши всіх суперників по групі. Причому група була далеко не найслабшою, адже суперниками Португалії були такі важковаговики, як Бразилія та Угорщина, а також досить міцна Болгарія. До речі, саме на цьому турнірі у Пеле та Еусебіо з'явилася можливість зіткнутися в очному протистоянні, і Еусебіо безжалісно переміг, забивши два м'ячі в ворота Бразилії, а фінальний рахунок був 3-1. До речі, Угорщину португальці переграли з таким же рахунком, а Болгарію знищили з рахунком 3-0. В чвертьфіналі португальці зустрілися ще з одним дебютантом чемпіонатів світу, і це була Північна Корея. Ну і що зацькована тотальною диктатурою Північна Корея могла протиставити португальцям, які зносили всі найсильніші збірні на своєму шляху. Мабуть, навіть ні разу не вдарили по воротах. Ага, як би не так, вже до 24-ї хвилини корейці перемагали з рахунком 3-0. Проте, як виявилося, португальців це тільки розлютило, і в результаті вони перемогли з рахунком 5-3. А Еусебіо, до речі, в цьому матчі зробив покер. В півфіналі ж португальці натрапили на майбутніх переможців того турніру англійців. І Ейсебіо знову забив, проте його м'яч був відповіддю на два м'ячі Бобі Чарльтона. Ну а в матчі за третє місце португальці зіткнулися з збірною Совєтського Союзу і впевнено перемогли з рахунком 2-1. Ейсебіо знову забив, і до цих пір цей результат залишається найкращим в історії Португалії на чемпіонатах світу. До речі, додам, що на чемпіонаті світу 1966 року в складі збірної Радянського Союзу грав Валерій Поркуян. Він був з України, а саме з Кропивницького, і він тоді став кращим бомбардиром збірної Радянського Союзу на чемпіонаті світу, забивши 4 м'ячі. Наступного виходу на чемпіонат світу португальцям довелося чекати аж до 1986 року, і то команда вилетіла з турніру на груповому етапі. Після чемпіонату світу 86-го року португальська збірна знову взяла паузу на чемпіонатах світу, і наступним чемпіонатом, на який кваліфікувалися португальці, був чемпіонат світу 2002. До речі, на тому турнірі за Португалію вже в повну силу грали представники золотого покоління португальського футболу під проводом Луїша Фігу та Руя Кошти. Проте навіть їм не вдалося провести свою збірну далі групового етапу. На чемпіонатах Європи результати Португалії до великого пришестя Кріштіану Роналдо все ж таки були трошки кращими, ніж на чемпіонатах світу, і вперше португальцям потрапити на Євро вдалося в 1984 році, і вони одразу змогли дійти до півфіналу. В групі португальці разом з іншими представниками Піренейського півострова іспанцями залишили за спиною такі могутні команди, як Західна Німеччина та Румунія. Проте в півфіналі португальці знову потрапляють на майбутніх переможців турніру, на цей раз французів.
Причому вирвати перемогу французам вдалося буквально за хвилину до фінального свистка зусиллями Мішеля Платіні, який і став автором забитого м'яча на 119-й хвилині матчу. Наступне євро для португальців було вже через 12 років, а саме в 1996 році. Там португальці дуже впевнено вийшли з групи з першого місця, хоча по факту це була група смерті, яка включала в себе, крім Португалії, такі збірні, як Хорватія, Данія та Туреччина. Проте в чвертьфіналі португальці зіткнулися з майбутніми фіналістами турніру чехами і мінімально програли з рахунком 1-0. Далі команда вперше в історії виходить на друге поспіль євро і знову показує дуже непоганий результат. Ще одна група смерті і знову перше місце без жодного втраченого очка. В чвертьфіналі впевнена перемога з турками з рахунком 2-0, а в півфіналі знову ця Франція, яка в результаті стала переможцем турніру. І от він поворотний момент. 20 серпня 2003 року, і Кріштіану Роналдо дебютує за збірну Португалії в матчі проти Казахстану. Надалі Португалія не пропустить жодного великого турніру, але це все ви бачили на власні очі. Цікаво, що Кріштіану Роналдо міг виграти вже свій перший великий турнір, а саме Євро 2004, який проходило в Португалії. Проте цим планам завадила збірна Греції, яка надзвичайно неочікувано перемогла в фіналі тих самих португальців. Ну а на чемпіонаті світу 2006 року Кріштіану Роналдо разом з іншими зірками Португалії нарешті виводить свою збірну з групи вперше з 1966 року. Проте, на жаль, успіх команди Ейсебіо португальцям на чемпіонаті світу 2006 повторити не вдалося, оскільки за третє місце команда зіграла з господарями турніру німцями і програла. Ну і, на жаль, після чемпіонату світу 2006 португальці на чемпіонатах світу не змогли пройти далі чвертьфіналу. Ну а Євро, як ви знаєте, підкорилося португальцям в 2016 році. Знаковим цей розіграш був через те, що кількість команд була збільшена до 24, і команда могла вийти з групи, навіть посівши третє місце, що в результаті і спасло Португалію. Турнір португальці почали досить невпевнено, і в групі, яка включала крім них Угорщину, Австрію, а також Ісландію, португальці посіли тільки третє місце. Наступні перемоги також не додавали впевненості вболівальникам Португалії, оскільки в 1/8 португальці зіткнулися з хорватами і перемогли 1-0. В 1/4 португальці натрапили на поляків і виграли тільки по пенальті. Ну а в півфіналі португальці потрапили на Уельс, для яких досягнення півфіналу вже було надзвичайним успіхом, і змогли перемогти з рахунком 2-0. Ну а в фіналі на португальців чекала Франція. До речі, це була та ж сама Франція, яка вибивала португальців з півфіналу на першому Євро 1984 року, а також на Євро 2000. І, чесно кажучи, я не знаю, чи додавав цей факт мотивації португальцям, проте для гостроти сюжету факт надзвичайно цікавий. Сам матч виявився надзвичайно драматичним, проте Роналдо був замінений на 25-й хвилині через травму. Проте, навіть сидячи на лаві запасних за межами поля, він постійно потрапляв в об'єктиви відеокамер, намагаючись підказати щось своїм партнерам, а також емоційно реагуючи на небезпечні моменти. І незважаючи на те, що переможний гол забив інший португальський гравець Едер, справжнім героєм Португалії все одно став Кріштіану Роналдо. Після цієї перемоги футбольні експерти та оглядачі визнали, що Роналдо вперше вийшов вперед в гонці гоутів проти Месі, оскільки Месі на той момент зі збірною ще нічого не вигравав.
Проте, на жаль, для прихильників Роналдо це був єдиний такий момент, оскільки надалі Месі чекали перемоги в Копа Америка та на чемпіонаті світу.